Друзі, привіт! Вітаю! Ми сьогодні з вами поговоримо про порядок слів в англійській мові. Word order. Word – це слово, order – це порядок, тобто порядок слів. В англійській мові він більш важливіший, ніж в українській, тому що у нас відмінюються іменники, прикметники, у них не відмінюються і теж є свої особливості. Ми запам'ятаємо за допомогою таких чудових мнемонічних картинок, які допоможуть нам згадати, і шаблонного речення. Запам'ятавши ці картинки, запам'ятавши це шаблонне речення, ми завжди зможемо з вами відтворити правильний порядок слів в англійській мові. Давайте подивимося з вами на речення. John eats snow happily in the park every morning. Джон їсть сніг щасливо, так, радісно у парку кожний ранок. І давайте одразу звернемо увагу на третю частину in the park every morning. Якщо в українській мові немає різниці сказати зранку у парку чи, а, чи у парку зранку, то в англійській мові є різниця. Ми спочатку кажемо де, а потім коли. І, наприклад, коли я вивчав мову, я завжди плутав. Я маю казати, просто забувалось. Тобто я знав правило, що спочатку ми кажемо де, а потім коли. Але воно якось завжди забувалось, плуталось, так? Тут ми собі одразу запам'ятовуємо, що у парку кожний ранок спочатку де, а потім коли, з допомогою такої картинки. Ми прийшли спочатку куди? Ми прийшли спочатку в парк, прийшли ми тоді туди, коли ще було темнося, наприклад, на світанку, і тільки потім з-за дерев у нас з'являється сонечко. Є в нас дерево, так, парк, і тільки потім у нас за дерев видніється, світає, у нас встає сонце, так? І ми собі одразу вже запам'ятовуємо, тобто все. Якщо ви собі запам'ятали, що ви приходите спочатку в парк, а потім вже піднімається за дерев сонце, то ви знаєте, що на першому місці парк, а на другому місці сонце. І, відповідно, ви вже ніколи не забудете, що спочатку ми з вами кажемо англійській мові де, а потім кажемо коли. Якщо у нас в одному реченні є де і коли, так? In the park every morning. Дивимося тут на нашу першу картинку. У нас тут Джон, він що робить? У нас він їсть сніг. Тут у нас така ложка в нього, і він їсть сніг. Це у нас сніг зображений. І тут ми собі знаємо, що у нас спочатку іде хто, буде підмет, потім у нас після підмета йде що робить, і, і потім йде додаток. Це таке базове загальне правило побудови речень в англійській мові. І це, друзі, оця перша частина у нас буде відповідати, можна сказати, що це who і what. Who і what. Тобто спочатку в англійському реченні йде хто і що робить. От в це, в це в що робить, сюди ми також з вами включаємо verb, тобто дієслово, і object, тобто додаток. І ми кажемо John eats snow. Так? Або ви, наприклад, кажете, я люблю цю пісню. Ви кажете I like, я люблю що? This song. Ти мені подобаєшся. Ми кажемо I like you, так, наприклад.
John eats snow. Тобто у нас спочатку йде хто, потім що, що включає в себе дієслово і додаток. John, хто, підмет, так, хто, eats, що робить, і snow робить що? Е, їсть, е, John eats, їсть, так, і їсть що? Сніг. John eats snow. Це у нас who і what. Далі у нас іде happily. Happily у нас, ми собі робимо так, що happily це у нас how. Тобто, що у нас, що ми робимо? У нас є один, два, три. Ми собі умовно поділили на три частини. Це у нас друга відповідає за how, тобто як. Зазвичай в англійській мові, коли ми будуємо з вами речення, і в нас є як, тобто він, він у нас їсть сня, сніг як. Так, ми відповідаємо на питання як. Наші прислівники. І ми кажемо радісно, щасливо. Ми кажемо John eats snow how? Happily. То зазвичай ось це how у нас з вами, друзі, іде після who і what. Спочатку йде who, what, потім how. І ми собі так вже і запам'ятовуємо. Тобто оце наш такий порядок слів. Who, what, how. Так? І потім ось це третє, про який ми вже поговорили, у нас іде з вами where і when. Where і when. Ось такий, друзі, базовий порядок слів в англійській мові. Who, what, how, where і when. І це база. Звичайно, там ще є різні багато нюансів, і можна дуже-дуже далеко піти, коли ми робимо якісь акценти, так, так само, як і в українській мові, ми можемо сказати, вчора я бачив її о десятій, я бачив вчора її о десятій, я бачив її вчора о десятій. Тобто ми можемо, в принципі, міняти місця в англійській мові, це також існує. І відповідно, це потребує більш детального розбору, але якщо ви тільки починаєте вчити порядок слів в англійській мові, вивчаєте, тільки починаєте вчити мову, вам спочатку потрібно знати базу. Ось це база, друзі, що ми спочатку кажемо хто, потім що робить, робить що, робить як, і де, і коли. Ось так запам'ятовуємо who, what, how, where, when. І тут запам'ятовуйте собі це речення. Це речення у вас буде шаблонне, як тільки ви десь а, заплутались, як ви маєте сказати, як побудувати речення в англійській мові, згадуйте це речення. John eats snow happily in the park every morning. Воно шаблонне. І під це речення воно допоможе вам вже підставляти ваше речення, яке вам потрібно побудувати. І також собі робіть асоціацію, тому що саме речення, так, воно, я спеціально вибрав таке речення, щоб воно створило якісь асоціації, щоб можна було щось собі придумати. І у нас тут є Джон, ми собі, так, John eats snow. У нас одна частина картинка, запам'ятали.
Запам'ятали тут просто така смайлик happily, так? І після цього смайлика у нас йде дерево, і після дерева за деревом у нас сонце. І ми собі запам'ятовуємо, що спочатку парк, а потім вже сонце. Тобто спочатку where, а потім when. І у нас з'являється базовий порядок слів в англійській мові who, what, how, where і when. Друзі, це база. Насправді ще є дуже багато таких елементів, нюансів, додаткової інформації, яку нам потрібно знати щодо порядку слів в англійській мові. Але так як моє відео розраховано більше для початківців, я просто не хочу вас плутати. Але про деякі нюанси ми ще з вами поговоримо. Поговоримо про другий, другу частину, це happily, так? Happily. Бачите, у нас тут слово закінчується на ly. Друзі, якщо у нас закінчення є ly в прислівниках, то ми, в принципі, ось цей прислівник можемо не тільки поставити, ось тут буде how, а how можна ще перенести перед дієсловом. Тобто ми можемо сказати John happily eats snow in the park every morning. І це буде нормально. Так? Ми можемо так з вами зробити. Якщо у нас прислівник наш закінчується на закінчення ly, тобто це такі слова, як slowly, quietly, angrily, perfectly, так? То якщо вони закінчуються на ly, їх оце от how може бути як тут, так воно може бути і ось тут перед дієсловом. Тобто це є два такі, ну, два таких місця у прислівника, якщо воно закінчується на ly. Але якщо у нас, так як в другому прикладі у нас було, що John drinks coffee fast, у нас тут fast. Бачите, слово fast не закінчується на ly. Немає тут закінчення ly, так? То тоді ось такий, ось такий прислівник ми не можемо з вами. Не можемо перенести перед дієсловом. Ми тоді будемо казати John eats snow fast. John drinks coffee fast. Тільки єдине буде місце, це ось тут буде how буде йти перед, після what. Так? Це буде його одне, одне єдине місце. Але якщо дієслово у нас, якщо прислівник у нас на ly, то цей прислівник може ставитись ще й сюди. Це ось такий нюанс. І поговоримо. Ага, і бачите, відповідно, я тут і оцей от смайлик на, зобразив на такому, да, скейтборді, на, на, на колесиках. Тобто у нас тут, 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 тому що воно рухливе, ви собі запам'ятайте, що воно може переїжджати, воно може переїжджати собі сюди. Це такий ось нюанс. Тобто, якщо у нас ly, то воно може ще й бути перед основним дієсловом. Якщо ly немає, якщо це такі прислівники, як fast, або це може бути такі, як визначники різні, наприклад, ми скажемо I uh, like you very much. Оце от very much, так відповідає на питання how, як, то в даному випадку це не ly, то ми можемо поставити тільки після what. Ми кажемо I, хто?
Що роблю? Like. Потім у нас іде е, додаток you, I like you і як very much. Ми не можемо сказати I very much like you. Чому? Тому що у нас прислівник, ну, це в даному випадку це не прислівник, не закінчується на ly. У нас how не закінчується на ly, да? Ми кажемо very much. То в даному випадку ми будемо казати тільки після how. I like you very much. А якщо у нас є happily, slowly, quietly, тихо, да? Quietly. Якщо ми хочемо сказати, що Джон їсть сніг, сніг тихо, так, то ми скажемо quietly. І ми можемо сказати John eats snow quietly. Тут буде, або можемо вибрати місце ось тут. Ми скажемо John quietly eats snow in the park every morning. І так, і так, якщо не закінчується на ly. Якщо у нас щось інше, якщо це прислівник, який не закінчується на ly, або у нас щось стоїть інше після how, відповідає на питання як, то така частина у нас буде тільки стояти після what. І ми скажемо, наприклад, John eats snow fast in the park every morning. Тільки буде стояти тут, якщо це не дієслово ly. Є ще один нюанс, який стосується третьої частини where і when. Якщо у нас, друзі, з'являється в реченні дієслова руху, verbs of motion, такі як їхати, переїжджати, заходити, виходити, бігати, то ці слова змінюють трошки порядок слів. У нас тут спочатку було як, а потім де, а тут буде навпаки. То у нас порядок слів буде з вами такий. Тут у нас так і залишається who і what, who і what. А от тут там у нас буде where після what, where, а потім тільки how. А потім тільки how. Якщо ми хочемо сказати, що я на кухню зайшов тихо, або там повільно, да, я, я зайшов на кухню повільно, то ми з вами скажемо так. I walked, I walked. Куди? У нас має бути йти where? Into the kitchen. Into the. I walked into the kitchen. І бачите, після into the kitchen, після where у нас буде how. Slowly. Slowly. І у нас слово slowly закінчується на ly. Це означає, що ми це слово також можемо перенести перед дієсловом. І ми могли би з вами сказати I slowly walked into the kitchen. I slowly walked into the kitchen. I slowly walked into the kitchen.
Запам'ятовуємо цей kitchen. Запам'ятовуємо цей нюанс. Якщо у нас з'являється дієслово руху, ми кажемо, я приїхав в аеропорт рано, то спочатку у нас буде аеропорт, а потім рано, так? То у нас тут змінюється. То у нас ми казали, що тут у нас звичайний порядок слів John eats snow happily, але ми бачимо, що eats, eat to eat – це в нас не дієслово руху, це звичайне дієслово, тому порядок базовий. Ми казали, да, що це базовий порядок слів, він буде йти таким. Але якщо у нас з'являється дієслово руху, заходити, приїжджати, виходити, тобто рух якийсь бігти, так, то в нас ми спочатку кажемо, куди ми біжимо, а потім як. Так? He is running to the store fast. Він біжить в магазин швидко. He is running to the store fast. Спочатку кажемо куди, а потім вже як. Якщо це у нас ly, то воно, в принципі, може у нас іти ще перед основним дієсловом. Це такий, друзі, другий нюанс. І ще один важливий момент, який стосується порядку слів в англійській мові, це коли в нас в реченні є слова частотності, тобто слова, які кажуть, з якою частотою відбувається та чи інша дія, так? Або плюс ще такі слова, як also, already, just. Тобто такі слова, як always, завжди, usually, зазвичай, often, часто, rarely, деколи, так, інколи, рідко, так, rarely, рідко, hardly ever, майже ніколи, і never, ніколи. Або також, also, already, вже, і just, щойно, так, або тільки. То ось такі слова, коли вони з'являються в реченні, в них є своє місце в реченні зазвичай. І саме нейтральне їх місце ми зобразили тут. Якщо це у нас є одне звичайне дієслово, то зазвичай ці всі слова у нас будуть стояти перед основним дієсловом. Так, є в нас таке з вами речення. He always drives fast. He always drives fast. Він завжди їде швидко. He always drives fast. Ми бачимо, що у нас тут є дієслово drives, і ось у нас є слово частотності always, і always у нас буде стояти перед основним дієсловом. Verb – це основне дієслово, так, verb. І у нас в даному випадку always буде стоїть, так і стоїть перед основним дієсловом. Другий випадок, якщо у нас є to be, ми з вами проходили to be, так? І в теперішньому часі у нас, ми знаємо, що форма to be це am, is, are, і в минулому was і were, то такі слова частотності будуть стояти після to be. Так? Ми кажемо, наприклад, she is always happy. Вона завжди щаслива. Бачите, у нас тут є is, і в нас слово always буде стояти після to be. Так, she is always happy. Вона завжди щаслива. Якщо вона була завжди щаслива, то ми скажемо she was always happy.
Але не з майбутньою. Чому я тут записав форму to be, am, is, are, was, were? Тому що тільки з минулою і теперішньою формою. Майбутня форма, там є допоміжне дієслово will, буде will be. І оце will буде стосуватися в нашого третього варіанту. І третій варіант, коли у нас є auxiliary, auxiliary я записав, це у нас допоміжне дієслово, так, і основне дієслово, то тоді це місце буде посередині між допоміжним і основним дієсловом. Наприклад, we will always be together. Бачите, у нас є допоміжне дієслово will і є be. І тоді оце от always слово частотності йде посередині. We will always be together. Або якщо у нас, наприклад, так само є модальне дієслова, да? Тут може бути допоміжне дієслово або також модальне. Якщо у нас є модальне дієслово, то так само у нас буде посередині. Ми кажемо I can always help you. Я завжди можу тобі допомогти. То у нас таке слово частотності буде йти між допоміжним або модальним і між основним дієсловом. Воно буде посередині always. І це, що стосується всіх цих дієслів. Usually, often, rarely, hardly ever, never, also, already, just. Але це їх така нейтральна форма. Існують ще моменти, коли ми можемо поставити їх на початок речення або в кінець речення. Але це тільки не, не всі і тільки певні е, слова. І це треба окремо розглядати. Я казав, що чим більше я говорю, тим більше виходить так, що інформація накопичується. Якщо ви не знали попередню інформацію, то буде сприйматися все важче, все важче і важче. У мене урок розрахований більше для початківців. Якщо, друзі, ви хочете дізнатися більше, пишіть в коментарях, пишіть в коментарях ваші питання, які у вас виникають щодо цього. Якщо ви хочете, щоб я більш детально розібрав, теж пишіть в коментарях, що ми хочемо більш детальний розбір порядку слів. Ось, я буду розбирати більш детально, але так як це відео знято для курсу англійська за п'ятдесят років, це вважається так для початківців, так, тому цього більше, чим достатньо. Значить, перше, ми запам'ятовуємо собі порядок слів в англійській мові за допомогою такої от трьох таких картинок, трьох частин. Ми створюємо собі асоціацію, запам'ятовуємо шаблонне речення John eats snow happily in the park every morning. Спочатку у нас, знаємо, на першому місці буде йти частина who і what, на другому місці частина how, і на третьому буде when. Where і when, так? І where йде перед when. Запам'ятовуємо з допомогою нашої мнемотехніки. Потім у нас з вами є два нюанси. Якщо в нас слово закінчується на ly, то воно може стояти і перед основним дієсловом. І якщо е, другий нюанс у нас був, якщо у нас з'являється слово руху, приїжджати, ходити, бігти, то в нас спочатку буде йти частина where, а потім частина how. Тобто оці вони змінюють, міняються місцями.
І третій такий нюанс, якщо у нас є слова частотності і ще деякі інші слова, тобто ті е, прислівники, які вказують, з якою частотою відбувається дія, то в них є зазвичай своє місце у реченні, і саме нейтральне їхнє місце — це якщо у нас є в реченні тільки одне дієслово, основне, то буде перед основним дієсловом, he always drives fast, перед основним дієсловом. Якщо у нас є to be, то в теперішній і минулій формі воно буде після to be, she is always happy або she was always happy. І якщо у нас є модальне або допоміжне дієслово і основне дієслово, воно завжди буде між ними. Ми скажемо we will always be together, між ними will і be. I can always help you, між модальним can і, і основним help. То такі слова будуть між. Друзі, це в нас було відео про порядок слів в англійській мові. Word order. Сьогодні ми з вами розібрали основні моменти. Після цього уроку у нас також буде практика, можливо, ми ще якісь додаткові моменти розберемо. Продовжуйте дивитись цей курс далі, попереду нас ще чекає багато всього цікавого, і будемо вчитись запам'ятовувати легко, використовуючи мнемотехніки, якісь певні асоціації. Вам всього найкращого. До побачення!